Протести в Лос-Анджелесі. Імміграційні рейди – причина заворушень. На вулицях сотні людей. Реакція Білого дому – розгортання Національної гвардії. 6 червня в місті спалахнули сутички після затримань мігрантів. Трамп відправляє 2000 військових. Ситуація напружена. Що сталося? І що буде далі? Усе по пунктах у цьому відео. Підпишіться на канал "Фабрика новин". Починаємо. Неспокійно на території Сполучених Штатів. Згідно з інформацією Bloomberg і CNN, хвиля протестів у Лос-Анджелесі почалась, зокрема, після операцій Служби імміграції та митного контролю США. Протягом тижня агенти ICE затримали близько 2000 нелегальних іммігрантів по всій країні. Зазначається, що лише у районі Лос-Анджелесу було заарештовано 118 осіб. NBC News писало, що рейди супроводжувалися присутністю агентів федералів, часто у бронежилетах і камуфляжі. Вони заходили до будівель подекуди із закритими обличчями. Це спровокувало реакцію громади. Через деякий час там почали з'являтися протестувальники. Зіткнення, починаючи із 6 червня, відбуваються переважно між мешканцями латиноамериканського району та федеральними агентами ICE. Зазначається, що у п'ятницю демонстранти оточили федеральну будівлю в Лос-Анджелесі. Наступного дня, 7 червня, демонстрації були у місті Парамаунт. Зазначу, що повідомлялось про застосування сльозогінного газу та світлошумових гранат. Крім того, були зафіксовані окремі випадки, зокрема, коли протестувальники кидали шматки бетону у співробітників ICE. Los Angeles Times зазначили, що після цього поліція дозволила застосування нелетальних боєприпасів. Увечері 7 червня президент США Дональд Трамп підписав меморандум, у якому постановив розгорнути 2000 бійців Національної гвардії в Лос-Анджелесі. Якщо губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс не можуть виконувати свою роботу, а всі знають, що вони не можуть, тоді федеральний уряд втрутиться і розв'яже проблему бунтів і мародерів так, як вона повинна бути розв'язана, заявив Трамп у Truth Social. У згаданому документі протести названі формою повстання проти влади уряду Сполучених Штатів. Білий дім офіційно повідомив, що військові будуть розгорнуті на 60 днів або на розсуд міністра оборони Піта Гегсета. Той, у свою чергу, повідомив про можливе залучення морської піхоти, якщо насильство триватиме. Мер Лос-Анджелеса Карен Басс заявляла таке: «Кожен має право на мирний протест, але дозвольте мені чітко заявити: насильство та руйнування неприйнятні». Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, розкритикував рішення Трампа. Трамп спрямовує Національну гвардію не через брак поліції, а заради видовища. Не піддавайтеся, жодного насильства, тільки мирний протест, написав він у соцмережі X. Друзі, що думаєте ви про таке рішення Трампа? Чи зупинить введення Національної гвардії заворушення? Напишіть про це у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Подивіться, будь ласка, там і Трамп, і Маск, вони є де? На ось цих плакатах, тому що проти Трампа демонстрації. Знову вийшли люди, знову масові демонстрації проти політики Дональда Трампа. Ці протести відомі як 50-501. 50 протестів, 50 штатів, один рух. Так це розшифровується. Припали вони на 250-ту річницю початку війни за незалежність США. Значить, різноманітні заходи варіювалися від маршу у центрі Мангеттена і мітингу перед Білим домом до чого? Правильно, до демонстрації у штаті Массачусетс в пам'ять про постріл, який пролунав на весь світ 19 квітня 1775 року. Він ознаменував якраз початок війни за незалежність. Організатори заявляють, що виступають проти порушення Трампом громадських прав і Конституції, зокрема проти депортації десятків іммігрантів та скорочення федерального уряду шляхом звільнення тисяч держслужбовців і фактично закриття цілих відомств. Ось така от історія, друзі. Хочеться сказати про що. От я спілкувався з своїми американськими друзями, їх можна назвати, які дуже глибоко в політиці Сполучених Штатів. І от вони мені сказали про те, що ці демонстрації набирають обертів. Ну, скажімо так, з демократом, одним демократом спілкувався, з політиком місцевим. І от він каже, ці демонстрації набирають обертів. Зрозуміло, що він також зацікавлений в тому, щоб так говорити в ефірі, як ми розуміємо, так? Ну, все-таки політичні опоненти. Але це і так видно і без нього, насправді, тому що, ну, огортають штати демонстрації проти Трампа. Але це люди, які і так були проти Трампа, це люди, які голосували проти Трампа, це люди, які з самого початку були Трампа і проти Трампа і Маска. Інше питання, чи будуть долучатися, можливо, вже долучаються, я цього не знаю, люди, які за Трампа голосували, які розчарувалися в його політиці, чи будуть вони? Тому що я от серед, коли там обіцянки Дональда Трампа перелічив, я забув ще одну про тарифи. Він же казав про те, що, слухайте, ми тарифи запровадимо і будемо найбагатшою країною в світі. Ну, звичайно, надходження, може, йдуть, але тарифна ось ця політика, вона зупинена. Трамп сказав А, а Б якось забув сказати. Сказав, ні, я на півдорозі до Б, тому давайте зупинимось на 90 діб. Ну, це ж було вже. Це ж раніше вже було. З посиланням на міністра торгівлі, який свого часу написав книгу, в якій вигадав персонажа. Цей персонаж мав цитату в цій книзі, і Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, а хто вас надихнув взагалі запровадити ці санкції, назвав прізвище цього вигаданого персонажа. Ви уявляєте собі взагалі, коли ми говоримо про якийсь професіоналізм, що це таке? Це як взагалі? Я досі думаю, що я сплю, тому що, ну, я не вірю, що просто це Сполучені Штати. Я не вірю, що це взагалі можливо. В книзі вигадав персонажа і посилається на персонажа з книги і каже, я тому запроваджую тарифи. Це як?
Можливо, це фейк. Я тут, знаєте, в ролі такого пропагандиста виступаю, але тому одразу хочу попередити, що це може бути фейк. Але я реально читав інфу, що Трамп там надихнувся вигаданим персонажем і запровадив ось ці санкції. Але потім, от бачите, пішов, здав назад, так би мовити. Ну що, напевно, все, на цьому будемо ставити крапку, на цьому будемо завершити наш ефір. Дякувати вам за те, що ви були з нами, друзі. Спасибі за ваші коментарі. Що тут цікаво щось написали, давайте почитаємо. Америка, де твоя демократія? Ну, гарне питання, гарне питання. Хай дивиться весь світ на брехню Америки і робить висновки. Трампу імпічмент, пише пан Віктор. США брехнею та обманом вкрали ядерну зброю, а тепер щось гавкають. Я знаю, як ця ядерна зброя передавалася, я тоді спілкувався, ну не тоді, вірніше, я тоді <laughs> ходив ще під стіл пішки. Я через деякий час спілкувався з Леонідом Кравчуком, у мене з ним було інтерв'ю, і він розповідав, як ця зброя передавалася, і він казав, що американці дуже сильно тиснули. Дуже сильно тиснули. Вони спочатку посміхалися, коли відбувався процес роззброєння, і як тільки ми віддали зброю, там останню ракету віддали, утилізували, там останній бомбардувальник порізали, або там іншу зброю там віддали. Ми ж і Москві віддавали, як ви розумієте, стратегічну зброю. Ні, стратегічні бомбардувальники ми порізали, але щось віддали Москві, щось знищили. І що? І тоді все, тоді якось посмішки зникли, тоді з'явився менторський тон і так далі. Ну, це зрозуміло, насправді, це, як би вам сказати, друзі, серйозний підхід до справи. Зрозуміло, що так влаштована політика, ми просто тоді були занадто маленькими, щоб це все розуміти. Але ви праві в тому, що дійсно нам треба було вимагати набагато більше. Набагато більше. Я думаю, що в зв'язку з навиками комунікації гарних переговірників в Україні це могло б спрацювати. Але те, що нас би дотисли з приводу ядерної зброї, це однозначно. З двох сторін. І Росія, і Сполучені Штати Америки. Прямо як зараз. От як повторюється історія, коли Росія атакує, коли Росія вбиває, коли Росія окуповує, а Сполучені Штати замість того, щоб допомагати, озброювати, тиснути на Росію, запроваджувати санкції, вони тиснуть на Україну. Вони кажуть про те, що Крим визнайте російським, або там ми визнаємо, як ви до цього ставитесь, що території залишаться під контролем Російської Федерації, що ми не будемо засуджувати Росію, де репарації, а де засудження, а де відповідальність за військові злочини, а де і військові, і політичні злочинці, чому вони не на лаві підсудних? І багато питань, які виникають щодо росіян, вони зараз де? Вони зараз в повітрі взагалі десь підвисли, тому що Сполучені Штати просто закривають на це очі. Розумієте, да? Тому тоді це було і це зараз відбувається. Тому я вам сказав з самого початку, що найкраща наша зброя, найкраща наша гарантія – це Збройні Сили України. Велика кількість класно навчених, озброєних, мотивованих людей, які будуть захищати свою країну. Нічого це не змінить. Це нічого не змінить, це ні на що не вплине.
Тут нас в цьому ніхто не зламає. Це і є найкраща історія. Я, до речі, сьогодні вранці, коли там варив собі каву, готувався до ефіру, знову почав читати повідомлення про те, що з'являються, знаєте, такі меседжі, мовляв, Україна може поновити свій ядерний потенціал, якщо захоче, там за декілька місяців, або там за декілька років навіть, щоб повністю весь ось цикл забезпечити собі. І я думаю про те, що не ж просто так вони з'являються, ці історії, да, про ядерку. І я вам більше того скажу, Наришкін, який сидів у Білорусі, після того, як Віткофф побував у Путіна в Санкт-Петербурзі, Наришкін вийшов і сказав в пресі, що, слухайте, у нас є там декілька умов, щоб ми пішли на мир. Серед цих умов що було, пам'ятаєте? 4 регіони чи 5 регіонів, які там в Конституції Росії, дискримінаційні закони, як він їх називає, ну там змінити Конституцію треба. І далі без'ядерний і нейтральний статус. А от у мене виникає питання, якщо ми чули про денацифікацію, демілітаризацію, про НАТО, нейтральний статус, якщо ми чули про регіони, які там Росія собі незаконно записала в свою ганчірку Конституцію, ми нічого не чули про без'ядерний статус для України раніше. Цього взагалі не було на порядку денному. Чому це з'являється? Можливо, вони щось знають? Можливо, у нас дійсно є плани щодо ядерки? Ну, це ж гарне запитання, тому що це питання не стихає протягом уже, четвертого року війни. І зрозуміло, чому воно актуалізовується кожен раз, коли у нас немає гарантій безпеки, або нам їх не обіцяють, не дають. І ми завжди згадуємо 96-й рік, коли в Будапешті ми відмовилися самостійно від ядерки. Ми про це вже з вами сьогодні, друзі, поговорили. І що ще хочеться вам в завершення сказати? Напевно, те, що в Сполучених Штатах знову скандал. Давайте цю тему продовжимо. Вашингтон-Пост пише, що США випадково поділилися текою, ну, папка російською мовою, із секретними документами в сервісі Google Drive з понад 11 тисячами людей. Сполучені Штати знову, це просто оприлюднена інформація, зокрема, включала плани встановити у центрі відвідувачів Білого дому двері для захисту від вибуху. Обмін файлами тривав принаймні на початку 2021 року, на початку президента Байдена і продовжувався в адміністрації Трампа, включаючи один обмін нещодавно минулого тижня, як свідчать записи. Так мовиться в цьому матеріалі. Тобто у США випадково поділилися з 11 тисячами незнайомих людей папкою, текою, в якої були секретні матеріали. Нормально, да? Сигналгейт у нас вже був, коли туди помилково запросили журналіста, видання The Atlantic, здається, головного редактора. Чат, в якому планувалася спеціальна військова операція щодо єменських хуситів. В чаті це планується.
Що? Там же є секретний зв'язок у вас. Ви ж найкрутіша передова держава. Навіщо ви Маска туди запросили? Він же міг би якось зашифрувати зв'язок. А що Сігнал? Дивно, дивно, дивно. От якось так. Якось так. Ой, вже журналісти починають писати. Найсвіжіший варіант мирного плану Дональда Трампа для України виглядає так. Це для тих, хто щойно долучився до нашого ефіру. Давайте, друзі, вам ще продублюємо. Зупинка вогню, перше. Друге, США визнають Крим російським. Це важлива історія, тому що раніше не було зрозуміло, чи то Україна визнає Крим російським, чи то будь-яке інше. Ні, Сполучені Штати. ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, оголошується нейтральною територією під контролем Сполучених Штатів Америки. Україна відмовляється від вступу до НАТО. США не визнають російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської і Харківської областей, але і не вимагають виведення військ Російської Федерації звідти. Гарантії безпеки для України? Ну, звичайно, ніяких. Терміни на ухвалення рішення до кінця цього тижня. Якщо рішення не будуть ухвалені, США вийдуть з переговорного процесу. Угу. Ну, ось так от. Давайте у такому разі ми запропонуємо от зараз з вами, друзі, запропонуємо свій власний план для Сполучених Штатів Америки. Він буде таким. Значить, по-перше, давайте відберемо у них зброю. Ядерку відберемо у Сполучених Штатів Америки. Підпишемо документи, забираємо зброю, привласнюємо її собі, ядерну зброю, ну, механізм стримання, так? Давайте заберемо у Сполучених Штатів цю історію. Далі давайте скажемо, ви виходите з НАТО і ніколи не будете претендувати на НАТО. Тобто, п'ята стаття, як механізм колективної безпеки, для вас повністю виключена. Будете в оточенні ворога постійно. Далі ми скажемо, так, слухайте, у вас тут є літаки, у вас тут є зброя, у вас тут є арсенали, давайте ми це все поріжемо, комусь віддамо, там сусідам вашим віддамо, їх озброїмо. Половину вивеземо повністю десь в океан там викинемо. Потім скажемо, слухайте, у вас там неправильно лежить штат Юта, або штат, там, я не знаю, Міссурі, або там, я не знаю, Нью-Йорк, класне місто, класний штат. Давайте, напевно, ми його комусь віддамо. Визнаємо його мексиканським, наприклад. Да? Або там, не знаю, канадським. Давайте назад Аляску вам в Росії за ті самі гроші, які ви купували. Слухайте, у вас там з мовою проблеми якісь, тому що у вас англійською розмовляють, але англійська мова – це мова Великої Британії офіційно. Давайте, напевно, в такому разі ми вас там повністю віддамо британцям, як Віткофф каже щодо тих регіонів російськомовних, які є в Україні. Давайте зробимо таку зустрічну пропозицію американцям, щоб вони зрозуміли всю абсурдність того, що вони пропонують. Я розумію, що ми живемо в дорослому світі, і, напевно, потрібно зважати на реалії.
Але яка вигода для нас? В чому для нас вигода особисто, для України? В тому, що пропонують Сполучені Штати? Ну, я розумію, чому це робиться. Я прекрасно це все розумію. В чому для нас вигода? Хто мені пояснить? Бо я її особисто не бачу. Я ж кажу, я не бачу, як можна втішити людей, які втратили рідних і близьких. Чому немає покарання для військових злочинців і політичних в тому числі? Для тих, хто кнопки натискав, ракети випускав, сідав в літаки, звідти нас бомбив, хто шахеди запускав, хто стріляв, хто йшов в м'ясні штурми, хто нас убивав, хто гвалтував за Бучу, за Ірпінь, за Маріуполь і так далі. Де відповідальність для цих людей? Ви її бачите? Я її тут не бачу в цих пропозиціях. Тут тільки те, на що має йти Україна. А от Крим Штати визнають, а от ви не йдете в НАТО, а от це, а от інше. А в чому для нас вигода в цьому? В чому для нас в цьому вигода? Тому я на місці би української влади, я думаю, що вони так і зроблять, запропонував би свій власний варіант з того, що було б вигідно нам. І таким чином ми почали б вже торг, що називається, да? Переговорний процес. Тому що всі навколо такі розумні, такі розумні, бачите. Друзі, дякую вам за те, що були разом з нами. Підпишіться на цей YouTube канал.